Кажи, Марічко, кажи.
Ну, ви кілька днів тому повернулися із Балаклії. Насправді це важливий регіон, і це одне із моїх серденьок там я залишила. Але це зовсім інша історія. Але важливо, ми сьогодні говоримо про перемогу Росії, перемогу над Росією, перепрошую. Тому що Putin сьогодні так каже, ніби неможливо їх перемогти, особливо на полі бою. Але ми точно знаємо, що їх можливо перемогти, і можливо перемогти, що також важливо, і на рівні духовному, і на рівні освітньому. І в Балаклії ви їхали туди спеціальною місією, ви привозили українську літературу, українські книжки. Це те, з чим путінська орда намагається боротися на тимчасово окупованих територіях. Які везли книги, що бачили, які емоції у вас?
Добрий вечір. Попереднього разу, коли ми їздили, нас попросили освітяни, каже, чи є можливо дістати, можливо, у вас є підручники до освітньої програми. Вони нам скинули, відповідно, перелік, який би їм, ну, конче необхідний. Ми зв'язалися з освітнім відділом нашим, а саме Андрієм Закалюком, і він якби розкинув по всіх навчальних закладах, вони сказали, так, у нас є, ми поділимося. Ну, відповідно, ми теж не дуже багаті даними книжками, однак місце було, і ми вирішили, що ми завеземо ще туди художню літературу, але саме українську, українськомовну, не російськомовну, ніяку, а тільки українськомовну. І ми з ними зідзвонилися, сказали, так, звичайно, везіть. Я кажу, а у вас є взагалі книжки? У нас були, але їх вже немає. Тобто немає, їх спалили, їх знищили, їх там... Ну, вони розказували жахіття, що робили з тими книжками, що робили з музичними інструментами, і взагалі, що в приміщеннях шкіл, музичних шкіл, що взагалі витворяли ті особи.
Знаєте, які книжки там були, що ви побачили? Тому що от якщо навіть про цю ініціативу, ми вкотре говоримо про те, що мова має колосальне значення, важливе значення. Один з фрагментів, я от сьогодні переглянув інтерв'ю секретаря Львівської міської ради із Наталкою Струк, нашою колегою, так, де пан Лопачак сказав, що запитувала Наталка, чи потрібно взагалі обговорювати питання? Він сказав, тут немає що обговорювати, потрібно спілкуватися українською, і на цьому крапка. Тверда відповідь. Ви говорили, коли були в Харкові, про те, що бачили багато банерів російською мовою, багато бордів російською мовою. Яка ситуація в Балаклії?
Аналогічно.
Аналогічна повністю.
Нічим не змінилося.
Як реагували на українську, на українські підручники в Балаклії?
Але, знаєте, хвала і честь їм, тому що вони намагаються розмовляти українською мовою. Їм це важко вдається. Ну, не виходить в них, але вони намагаються, і вони нею спілкуються. Ну, ми були в голові військової адміністрації, ми були начальника освіти. Тобто вони всі намагаються, вони всі російськомовні, але вони всі намагаються розмовляти українській мові. І це настільки гарно, це настільки приємно, це, знаєте, як солов'їна наша пісня, ти її чуєш і так розумієш, що нас перемогти неможливо.
Тут важливо зрозуміти, що перемогти неможливо, але коли ми будемо разом і будемо об'єднані, і будемо одне одному допомагати. І мені здається, що ось такі акції, коли ми можемо передати україномовну українську літературу на схід нашої держави, дуже потрібно. Пане Адамику, чи якось Львівська міська рада, чи депутатський корпус безпосередньо, як можна це масово долучитися, щоб ось книжок було більше, було більше що вести?
Я більше скажу, ми зараз ще є ситуація, що ми передаємо українські книжки ще в Польщу нашим біженцям, тому що це теж така сама проблематика. А те, що робили мої колеги з фракції, депутати Львівської міської ради, це приватна річ, приватна ініціатива конкретних депутатів Львівської міської ради. А звичайно, це можна робити в рамках програм, в рамках... І ми завжди, Львівська, зокрема міська рада, відкликалася на такі просьби вчителів зі Сходу. Ви ж пам'ятаєте, тут, ну, це ж питання так, треба взяти сюди людей, щоб вони подивилися, як, пам'ятаєте, ті поїзди з Луганська, з Донецької області, вертепи. <clears throat> До нас приїжджали в гості десятки дітей, які тут жили, і потім їхали туди і розказували, що може бути так, що от така українська традиція, що не просто треба сісти на святу вечерю, там, дістати фляжку і випити, а є коляда, є вертеп, є... Тобто це треба просто пропагувати, і це має стати модним. І зараз ми бачимо, скільки гуртів українських музичних стало популярними, правда? Тобто зараз на сьогоднішній день насправді люди самі вибирають, та? Дуже багато, скажімо так, вати, яка була ватою, вони зараз різко зорієнтували, зрозуміли, хто такі наші ці сусіди з болота, розумієте? І люди починають, і адекватні люди, як правильно сказав Юрій, вони всі стараються показати себе патріотом країни, показати себе, і може смішно, може деколи в них це не виходить, але ці такі речі треба, з цього не треба ні сміятися, не треба їх заставляти, треба це просто хвалити, стимулювати, допомагати їм. Тобто ми з вами теж не є видатними філологами, і в кожного є русизми, і в кожного є якісь, але ми всі, правда, з собою стараємося на сьогоднішній день, правда, взагалі виключати, правда, русизми виключати, просто, щоб навіть не мати навіть найменше. Тому що я зараз навіть своїм всім розмовляю, десь хтось російською розмовляє, каже, не розмовляй, бо тебе прийдуть захищати. Це я говорю в Польщі. Так? Тут не може, це просто, але це має бути ні, це не має бути агресивна така річ, тому що цю агресію вони продають, як зараз нас роблять. Тобто вони перевертають, як Оруелл сказав, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. От, власне, фашисти майбутнього з Оркостану зараз називають себе антифашистами і перевертають суть з ніг на голову.
Ви знаєте, от ви сказали, що там немає, вам там дали відповідь, що немає української літератури, адже Балаклія була під окупацією тривалий час з початку повномасштабної війни, і Чому їх немає? От зараз цитату наведу. В Центрі національного спротиву заявили: на тимчасово окупованих територіях росіяни вилучають українські книги та спалюють їх в котельнях. Книги вилучають з фондів загальних та шкільних бібліотек. В Ровеньках Луганської області зафіксовані випадки масового спалювання української літератури в місцевих котельнях. Зауважимо, що практику спалювання книг росіяни запозичили з нацистської Німеччини. При цьому росіяни виправдовуються тим, що вони вилучають нацистську літературу, та в перелік такої літератури потрапляють всі українські книги.
Знаєте, важко переказати словами чужу біль. І її можна перепустити через себе, виключно через себе. І коли нам розказували про те, що відбувалося, які жахіття відбувалися в Балаклії, поряд, ну, зрозуміти так просто, це дуже важко, так, ну, воно не піддається. Однак ми там вже не перший раз, і ми вже, знаєте, якось так до цього ставимося вже трішки по-інакшому. З нами був наш колега перший раз, для нього це було дуже важко. Він, як бачив перший раз Харків, і в Харкові повітряна тривога, ми вже якось так звикли, знаєте, ну воно дуже сильно і воно дуже важко. Морально і до цього дойти. Повірте, вони настільки там вже люди вольові і настільки сильні, вони не бояться там, що немає води, немає світла. Це більше ми, напевно, до цього ставимося дискомфортно. Вони спокійно, вони хочуть просто Україну, вони хочуть спокійного, тихого життя і взяти ту ж саму українську книжку, прочитати доньці, внукам її і розказати, як це було і що таке Україна.
Що потребують мешканці Балаклії? Ви говорили, тобто це потрібно розуміти, в якому стані зараз Балаклія, яка перебувала тривалий час під окупацією. Чи люди вже оговталися від тієї окупації, яка була, чи продовжують це робити, і яка речі якої першої необхідності зараз вони потребують?
Ну, уговтались, так, уговтались. Ми питали, чи їм потрібні продукти харчування, ще щось таке. Ні, їм такого не потрібно, цього є достатньо, їх забезпечують, каже, дякую, це є. Їм потрібно в крайність, це собаче харчування, бо дуже багато бездомних собак, дуже багато, їх потрібно чимось харчувати, бо вони фактично накидаються на людей, а важко їх половити. І те, що їм потрібно духовне, тобто музичні предмети, книжки. І це не тільки потрібно Балаклія, це потрібно Херсон, це потрібно взагалі все то, що де є окуповане, воно туди потрібно і це і нагальне. І ми знову ж таки хочемо закликати за допомогою Петра Михайловича, щоб ми оголошуємо знову збір української книжки, яку ми повеземо знову ж таки на схід, і всіх запрошуємо до неї долучитися, до цієї акції. І зараз йдуть великодні свята.
А як долучитися? Куди звертатися, куди приносити книги? Якщо хтось зараз складає бібліотеку, вирішив, я маю багато українських книжок, дитячих, дорослих, куди приносити, що робити?
В будь-яку школу Львівської міської територіальної громади, в будь-яку школу, вони їх з радістю Отримують, а ми їх приїдемо і заберемо, і потім це все сформуємо в одну машину, в дві, в три, в чотири, скільки їх буде, і завеземо на схід і передамо. Ми це називаємо тиха українізація.
Так, пан Ломага, і ще на сам кінець до вас запитання. Ми тут довгий час обговорювали в нашій студії питання візит Байдена в Україну, промову з Польщі. Зараз перейшли, вже плавно переходимо на блок сьогодні бункерного маразма цього, який мовив із Москви. Чи ви так тезово бачили про те, що він говорив, і як можете прокоментувати виступ бункерного Путіна?
Знаєте, мабуть, я не хочу коментувати взагалі. Дуже жаль, що Джо Байден, їдучи через Львів, не зупинився у Львові. Можливо, би вийшов.
Ну, проїжджав, напевно, точно.
Так, ну, мабуть, ну, невідомо нам, але якби він зупинився у Львові, навіть би зайшов в міську раду, ми б всі його радісно зустріли. Я думаю, міський голова би навіть досвіду взявся, а можливо, щось попросив. Він ж любив в нього щось попросити, взагалі в когось.